Всім доброго ранку! Сьогодні нам для тренування не потрібно нічого, лише килимок і зручний одяг. І також ми сьогодні працюємо без носків, ми приділимо трошки більше часу нашим стопам. Опускаємося вниз відразу на килимок і сідаємо так, як вам зручно. Якщо вам не зручно сидіти просто на килимку, тоді під сідниці поставте собі подушку. Те ж саме ви можете виконувати, сидячи на кріслі, на дивані, головне, щоб вам було зручно. Давайте починаємо з правої стопи, і ми спочатку злегка її протираємо по підошві і по тильній поверхні. Можна двома руками просто розігріти стопу. Угу. Тепер два великих пальці ми занурюємо від п'ятки до подушечки пальців, ми малюємо одну велику лінію. Ми натискаємо біля п'ятки і таким витискаючим рухом рухаємося вверх до подушечки пальців і відпускаємо від п'ятки вверх. І кожен зараз працює у комфортних для, для себе відчуттях. Вам не повинно бути боляче, вам має бути приємно від, від п'ятки до подушечки пальців. Витискаємо. Не забуваємо, нам має бути зручно сидіти. І ще є. А тепер знайшли свій внутрішній край стопи від п'ятки до подушечки пальців, він у вас такою ніби дугою. І те ж саме злегка протискаємо і відпускаємо. Протиснули і відпустили. Нагадую, внутрішній край, він в нас не йде такою рівною лінією, а такою дугою трошки. Тому підлаштовуємося і малюємо таке невелике півколо. Знову таки, по відчуттях. Якщо чуєте, що вам ви можете дозволити собі трошки сильніше натиснути, ви натискаєте. А якщо ви чуєте, що зовсім ніяк, значить злегка, просто навіть не натискаючи. І ще є. Відпустили. Тепер попрацюємо з нашими пальчиками. П'ять пальців протилежної руки. Якщо ми працюємо з лівою, значить з правою ногою, значить ліва рука. Ми стараємося помістити між п'ятьму, п'ятьма пальцями на ногах. Якщо це для вас поки що складно, ви прям кожен пальчик берете ось так і розсовуєте для того, щоб п'ять пальців рук занурилися у ваші пальці. І ми фіксуємо п'ятку, щоб вона у нас зараз не гуляла, і за допомогою руки ми згинаємо пальці на стопі і тягнемо на себе. Від себе і на себе.
Від себе на себе. Акуратно з нашим мізинчиком, він там живе майже своїм життям, тому повертаємо, він також працює. Від себе до себе. Від себе до себе. Від себе до себе. Чотири. П'ятка нерухома. Три, два, один. А тепер ми ніби хочемо витягнути, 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 витягнути. Відпустили. Знову витягуємо пальці, витягуємо, витягуємо, відпускаємо. Ще декілька повторень. Ми ніби наші пальці хочемо вирвати зі стопи. Чотири. Вириваємо. Три, два, один. Відпустили. Знову п'ятка нерухома, і ми малюємо коло такими викручуючими рухами в одну і ту ж саму сторону. Рухаємо стопою. Чотири, три, два, один. І в іншу сторону. Все те саме. П'ятка нерухома, передня частина стопи рухається. Чотири, три, два, один. Є. Витягуємо пальці, можете ними трошки зігнути, розігнути. І тепер працюємо лише з самими пальчиками. Ми вкручуємо кожен пальчик. Ми ніби закручуємо кришку на якійсь пляшці. Кожен пальчик вкручуємо. Спочатку великий, другий палець, третій, четвертий і мізинець. І знову четвертий, третій, другий і великий палець є. А тепер великий палець вниз, другий палець на себе і поміняли. Якщо чуєте, що вам ось так, коли п'ятка стоїть на підлозі, можуть дуже напружуватись пальці, краще поставте знову стопу ось так на підлогу, чи будь-яким зручним способом, щоб ваші пальчики були вільні. І чергуємо великий палець з другим пальцем. Тепер другий палець з третім. Тепер третій з четвертим. І четвертий з мізинцем. І повертаємося назад. Знову четвертий мізинець, четвертий, третій, третій, другий і великий, і другий палець. Є, відпустили. Виводимо ту саму ногу вперед і злегка згинаємо, розгинаємо пальці. І давайте порівняємо. От ви ми працювали з правою ногою і з лівою. Згинайте, розгинайте пальці. Я думаю, що права стопа у вас трошки здається такою легшою, але ми продовжимо ще з нею працювати. Тепер ми приділимо час нашій п'ятці. Ми беремо себе, тримаємо праву ногу рукою і ніби Знімаємо з себе дуже тісне взуття. Дуже тісне взуття, яке не потрібно носити. Ніколи не купляємо взуття на розмір менше. Ми таке любимо. Ми, жінки, любимо на розмір менший одяг, на розмір менший взуття. Не робимо такої помилки, не мучимо себе. Взяли себе за п'ятку, вільна стопа зі сторони в сторону. Зі сторони в сторону. Угу. Є, відпустили. Протираємо себе по передній поверхні голіностопу від зовнішньої поверхні гомілки всередину загортаємо. І тут активно протираємо. Тут у нас дуже міцні зв'язки, які тримають нашу стопу, з'єднують, верніше, нашу стопу з гомілкою. Тому ми їх гарнесенько, гарнесенько нагріваємо. Є. Тепер протираємо себе по гомілці. По всій поверхні можна заходити на коліно, злегка почухати. І два великих пальці ми занурюємо ось сюди, всередину гомілки. Ви відразу відчуєте, попадете туди між двома, між двома м'язами. Тут важко помилитися. Єдине, у кого є проблеми з ногами, тобто варикози, ви працюєте тут зовсім, зовсім легесенько, там не потрібно робити дуже скручуючих рухів, а зовсім трошки. Великі пальці занурились, і ми ніби натискаємо на кнопки і рухаємося зверху вниз. Натискаємо на кнопки вниз, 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 вниз. І повертаємося наверх. Під коліно ми не заходимо, ми просто піднімаємося наверх гомілки і опускаємося вниз до ахілового сухожилля. І знову рухаємося вверх, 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 вверх. Угу. Є. Затримались трошки довше знизу гомілки, тут на ахіловому сухожиллі злегка попереминали. Більше акцент позаду, попереминали. Можна навіть просто себе почухати трошки. Угу. І тепер ніби робимо кропивку на своїй гомілці. Також нагадую, в кого проблеми з ногами, будь ласка, ви тут просто себе погладжуєте. Тут просто приємно себе погладжувати. У кого все в порядку, то ми працюємо трошки сильніше, активніше. Угу. Є, відпускаємо. Знову повертаюся до вас передом трошки, ми залишаємо працювати нашу гомілку. І тепер от в попередній поверхні ви відчуєте таку велику кісточку, так? Від коліна вниз. Тут важко її не помітити, вона дуже виступаюча. І от одна рука у вас знаходиться на кісточці, а інша рука ніби хоче під кісточку, з-під кісточки витягнути м'яз. І отак само, рухаючись вверх, вниз, вверх, вниз, дійшли вниз і знову повернулися зверху. Ми ніби витягуємо і так трошки натискаємо вниз, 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 вниз.
Трошки розім'яти, розім'яти. Зазвичай у наші гомілки перенапружені завжди за рахунок того, що ми ходимо, а хто ще любить ходити на каблуках цілий день. Сьогоднішнє тренування саме для вас. Є, відпустили. І знову порівняємо. Можна просто поперекочувати, згинаємо, розгинаємо. Мені здається, що права нога таки трошечки легше йде. І переходимо відразу до лівої. Спочатку просто розтираємо. Вільно, вільно розтираємо. Показуємо нашому мозку, з чим ми зараз будемо працювати, де наша стопа, що це таке. Тому що від нашої стопи приходить до нас дуже багато інформації, по чому ми йдемо, як ми йдемо, як потрібно підлаштувати стопу. Два великих пальці ми занурюємо всередину стопи від п'ятки, рухаємося вверх, натиснули, відпустили. Наверх, відпустили. Комфортні відчуття, приємні мають бути відчуття. Кожен в своїй амплітуді. Натиснули, натиснули. Угу. Є. Відпустили і тепер рухаємося в внутрішній край стопи. Невелика така дуга до великого пальця подушечки і відпустили. Ми ніби з п'ятки хочемо якусь рідину витиснути наверх і відпустити. Наверх, відпустити. Знаєте, якщо, наприклад, у вас, наприклад, закінчується кетчуп, так, чи там ще якийсь соус в такій пачці, і ми знизу так тягнемо все наверх. Оце майже той самий рух. Той самий рух, все хочемо зібрати наверх. Угу. Є. Відпускаємо, знову два, не два великих, а пальці, рух занурюємо в пальці ніг. Гарненько. І ми поїхали, згинаємо, тримаємо п'ятку, згинаємо, розгинаємо, згинаємо, розгинаємо. Акуратний рух, також вам має бути комфортно, не треба себе тут ламати. У кого пальчики зовсім склеєні на стопі, вони не роз'єднуються. Ви зовсім злегка поміщаєте пальці, поступово, поступово у вас буде збільшувати простір. Два, один. А тепер ніби стягуємо пальці зі стопи, притримуючи при цьому п'ятку. Стягуємо, стягнули, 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 стягнули. І коловий оберт в будь-яку сторону ми зараз поміняємо п'ятка. Обов'язково на підлозі. Угу. І в іншу сторону. Такий приємний масаж стоп зранку. Взагалі чудово починати з цього ранок, не тільки сьогодні.
Ще раз нагадаю, наші стопи – це дуже важливий, важливий елемент в нашому тілі. Є. Відпускаємо пальці і починаємо працювати окремо з кожним пальчиком. Ви можете ставити ногу на п'ятку, якщо при цьому не напружує пальці, або залишити так, як і вона була. Вкручуємо великий, другий палець, ніби закручуємо кришку чи відкручуємо, третій, четвертий і п'ятий. І повертаємося четвертий, третій, другий і перший. Тепер великий палець від себе, другий на себе і поміняли. Також оця робота зі стопами дуже корисна діткам. Так що можете сьогодні брати до тренування не тільки сьогодні, взагалі, то можете кожне тренування під'єднувати дітей. Повірте, ми для дітей гарний приклад. І вони, якщо бачать, що мама з татом щось таке роблять, їм також цікаво. Бо зазвичай дітки, хто вони стараються бути такими, як мама з татом. А оця робота зі стопою дуже прекрасна для всіх, для діток в першу чергу. Є, відпустили пальчики, знову вирівняли обидві ноги, можна трошки зігнути, розігнути по відчуттях. Знову переходимо, протираємо від зовнішнього краю вниз, ніби за, всередину все стягуємо, протираємо наш голіностоп. Є тепер гомілка, можна коліно. Два великих пальці занурюємо в гомілку і ми натискаємо на кнопки, натискаємо, натискаємо, натискаємо. Якщо ви десь, от ви опускаєтесь, ніби тут комфортно, комфортно, а трошки ближче до ахілового сухожилля, наприклад, ви чуєте дуже дискомфорт, ви тут сповільнюєтеся і не так сильно натискаєте. Угу. І ще разок. Я відпустила. Як кропивку. Витискаємо, витискаємо, витискаємо. Нагадую, в кого проблеми з ногами, будь ласка, не робимо тут сильно. Ви злегка себе просто погладжуєте. Знаходимо на передній поверхні оцю кісточку, одна рука просто орієнтир на кісточці, вона сюди не тисне, це просто наш орієнтир, що ми звідси ніби хочемо забрати тканини такими проминаючими рухами вниз, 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 ви відчуєте цю кісточку. І знову зверху вниз.
Угу. І ще два. І останній. Угу. Відпустили. Є. Повертаємося. Ми сідаємо в опору на наші сідниці, руки ставимо позаду для опори і наші ноги витягнуті рівно перед собою. Наше завдання зараз з'єднати пальці і зігнути, і розігнути на себе, роз'єднати максимально. Знову зліпили пальчики докупи, затиснули, роз'єднали, потягнули на себе. Від себе на себе. Від себе на себе. Поки що тільки пальчики. Стопа нерухома, ми працюємо тільки з пальцями. Чотири, три, два, один. А тепер повністю від себе пальці зігнулися і на себе потягнули. Вся нога, бачите, потягнули на себе, у нас напружилася вся нога, бедро, гомілка. Знову від себе на себе. Пальці тягнуться вперед, п'ятки тягнуться вперед. Пальці тягнуться вперед і п'ятками тиснемо. І ще чотири, три, два, один. Є. П'ятки вільно стоять. Ми тепер повернули великі пальці один на одного і мізинці. Стараємося великі пальці повернути і мізинці. Великі, мізинці. Крутимо стопу, крутимо, вкручуємо її. Вже помічаємо, ми ніби рухаємо стопою, так, але у нас активно рухається вся нога. п'ять, чотири, три, два, один. Тепер коловий оберт відкрили стопи назовні, вирівняли і через середину. Назовні, вирівняли через середину. Коловий оберт в одну і ту ж саму сторону. п'ять, чотири, три, два, один. Навпаки, загорнули всередину, через зовнішній край закрилися. В іншу сторону дуже повільно, щоб зловити саме цей рух. І більший акцент не на тому, що ми пальцями згинаємося, розгинаємося, а рух відбувається у нашому голіностопі. чотири, три, два, один. Є знову вільне і останнє. В цьому положенні ми тягнемо великий палець на себе, чотири від себе і міняємо. чотири на себе, великий від себе. чотири назад, великий на себе. І міняємо. Якщо ви чуєте, що ви поки що не можете цього зробити, ви прям допомагаєте собі руками. Тримаєте і відпускаєте. Тримаєте і відпускаєте. Тримаєте чотири, відпускаєте великий, тримаєте великий, відпускаєте чотири. Рухаємося ще п'ять, чотири, три, два, один. Є. Тепер вільно порозгинали, згинали пальчики, розслабили і перевертаємося в положення на чотири. Наші стопи, не, наші пальці повністю всі прилягають до, до підлоги, і мізинець, і великий палець. І наше завдання, ми штовхаємо килимок від себе, попу тягнемо назад, ніби присіли на свої пальці. І повернулися вільно назад. Знову тягнемо, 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 тягнемо. Повернулися. Тягнемо назад. Повернулися. П'ять. Всі пальці на підлозі. Чотири, три, два, один. Відштовхнулися, сіли, п'ятки знаходяться рівно під сідницями, всі мізинець великий, всі пальці стоять на підлозі, злегка посиділи. Угу. І відпустили. Тепер потягнули попу назад на пальці, вийшли вперед, розслабили стопи, посадили попу на п'ятки, підняли праве коліно, підняли ліве коліно. Знову поїхали вже зі мною, працюємо, вийшли в положення на чотири, носки в опору. Попою потягнулись назад, розслабляємо стопи, попа на п'ятки, праве коліно і ліве коліно. При цьому п'ятки знаходяться під сідницями. Знову вперед, попа назад, пальці в опорі, пальці розслабили, ліве чи праве, будь-яке, головне почергово. І ще чотири. Назад. Розслабили, ліва, права, вперед, назад, розслабили, права, ліва. І вперед, останніх два, ліва, права і останній. Раз, ліва, права. Є. І тепер ми залишились в цьому положенні, руки поставили трохи вперед для опори і працюємо з нашою передньою стопою. Може бути таке, що вам рух зараз буде недоступний, тому ми просто уявляємо, що ми таки його робимо. У нас почергово. Спочатку праві, права стопа, пальці відриваються від підлоги, тягнуться назад, розслабили. І ліва, розслабили. Почергово. Якщо рух зараз вам недоступний, ви почина-, ви, вас починає зводити стопу, ви ніби створюєте намір витягнення і ногу не піднімаєте. Нервова система, значить, поки що ще не готова до цього руху. Почергово. Кого виходить, значить, пробуємо піднімати. чотири, три, два, один. Повернулись на чотири, пальці в опору, виштовхнули себе попою, наверху коліна зігнуті, п'ятки тягнемо вниз. Акуратно опустилися вниз, посадили попу на п'ятки. І ще таких три. Вперед, штовхаємо попу наверх, потягнулись.
Розслабились, опустились вниз. Знову вперед. Попа наверх, коліна зігнуті, п'ятки вниз. Розслабились. Наверх. І розслабились. Розслабили стопи, посадили. Попу на п'ятки злегка потягнулись. Угу. Виходимо в опору на чотири. І тепер наше завдання. Ми наше коліно, не наше коліно, а гомілку вивертаємо назовні. Потягнули попу назад, повернулись. І потім ліва назад, повернулись. І тут відведення попи назад не таке амплітудне, а зовсім злегка. Під коліно можна ставити рушник чи плед, якщо некомфортно. Поїхали. Попа назад, гомілка назовні. Один. Ліва, права, ліва, права, чотири, три, два, один. І всередину. Все те саме. Всередину, ліва, права, легкі погойдування ліва, права, чотири, три, два, один. Вивели обидва коліна назовні. Не коліна, а гомілки, перепрошую, щось в мене сьогодні з колінами. Тягнемо попу назад, підкручуємо копчик на себе і виходимо в нейтральне положення. Отут злегка заховати копчик і повернутися в нейтральне положення. Поїхали. Вісім повторень. Назад. Злегка підкрутили, підкрутили, підкрутили сідниці. Центр. Назад. Підкручуємо, підкручуємо, підкручуємо. Вперед. Назад. Підкручуємо і показуємо. Ховаємо хвіст, як собака, ховаємо, ховаємо свій хвіст. А тепер показали чотири, заховали три, показали, заховали два. І останній заховали один. І все те саме. Нога ми схрещ... завертаємо всередину, ніби схрещуємо. І те саме, тут буде трошки менший рух. Назад. Підкрутили, показали хвіст. Працюємо. Показали, заховали. Два. І три. Чотири.
П'ять. І ще. Заховалися, відкрилися шість, від... закрилися сім, відкрилися, останній і вісім. Розслабили. Стопи в опору, виштовхуємо себе наверх, коліна зігнуті, попою потягнулися наверх, п'ятками стараємося потягнутися до підлоги, але не через сильне зусилля. Чуєте, що не пускає, не рвемо себе. Акуратно починаємо підходити долонями до своїх стоп, п'ятки занурюємо в підлогу. Акуратно спочатку ховаємо копчик ніби під себе, під себе, під себе, під себе. Акуратно, акуратно, акуратно розгинаємося наверх. І ще декілька хвилин приділимо положенню стоячи нашим стопам. Права нога, виводимо її на носок з пальців на пальці, з пальців на пальці. І тут постараємося зігнути всі пальці і мізинець, і розігнути всі пальці. Зігнути і розігнути. Зігнути, розігнути. П'ять, чотири, три, два, один. Затрималися тут і злегка порухали п'яткою вправо-вліво. Злегка. І навпаки порухали п'ятку. Є та сама стопа права. На зовнішній край, на внутрішній. На зовнішній, на внутрішній. Злегка, комфортно. п'ять, чотири, три, два, один. Є все те саме інша стопа, ліва, з пальців на пальці. Зігнули, а розігнули. Зігнули, а розігнули. Зігнули, розігнули. чотири, три, два, один. Затримались, злегка рухаємо п'яткою, зовсім злегка. Якщо некомфортно, можемо цього не робити. Зараз навпаки розігнули і все те саме. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Смішненький рух. Є. Ліва нога попереду, на зовнішній, на внутрішній. На зовнішній, на внутрішній. П'ять, чотири, три, два, один. Обидві ноги разом. І тепер чотири пальці притиснуті до підлоги, великий піднімаємо наверх. Великий тисне в підлогу, чотири піднімаємо. І чергуємо великий, чотири. Великий, чотири. Якщо вам легко, можна не дивитися на свої пальці. Якщо зовсім рух недоступний, ви навіть пальчиками можете опуститися, притримувати великий, піднімати чотири і навпаки. п'ять, чотири, Три, два, один. Є, молодці. Струсили правою, струсили лівою ногою і тепер з легкою походкою можна йти в новий день. Всім дякую. Чекаємо, буде ще в доступі сьогодні тренування для м'язів живота і всім гарних вихідних до наступного вівторка.